Це є межа між тим Путіним, е, який не спішив розкривати себе, і з тим Путіним, от який ми, якого ми сьогодні знаємо. Без моралі, без обмежень, кримінал, е, людина, яка здатна сотворювати будь-які політичні схеми, розправи, е, контрреволюції. Багато років Європа не була адекватна до того, що відбувається на сході Європи, і особливо е, російсько-українська війна. Оце, оце філософія е, політики за п'ятнадцять років. І я думаю, що багато хрещених мам і батьків цієї сьогоднішньої путінської політиці — це творці європейської політики часів Меркель, часів Саркозі, часів Берлусконі.
Ющенко розкрив класичну схему психопата. Спочатку маска обаяння, потім поступове зняття масок до повного розкриття. Путін п'ятнадцять років терпляво будував імідж нормального лідера, щоб у потрібний момент сказати: «Совок мертвий, та я його воскрешу». Європа ж повірила в маску і навіть після Мюнхена продовжувала шукати того старого доброго Путіна.